Найбільша кістка в людському організмі.
Велична. Ні.
Яка?
Якась велична така вроді є. В організмі.
А ти знаєш, яка найменша?
Я знаю приблизно, де вона знаходиться, а якщо не помиляюся, це вухо. А, а велика?
А де в нас буде найбільша кістка?
Якісь ребра? Ні, в ребрах не найбільша кістка.
М-м.
На нозі. Вона по-любому десь на нозі. Е, В нижній де ікра в нас. Е, В верхній над коліном, оця ця довга, що йде до тазу.
Дивись, якщо ти на мене підписаний, я зараз дам тобі тисячу гривень.
Е, Я думаю, що я підписаний, але я не впевнений, треба подивитися.
Е, Все, супер, добре, бачу, що підписаний. Дивись, тримайся, твоя тисяча гривень, заслужив. А ти постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Я не знаю, яка оця.
Ну, як вона може називатись?
Вона може називатися надколінна кістка. Ну, ще як варіант, це може бути в руці оця кістка, що у нас де тут, вона також довга.
Угу.
Ну, хребет — це не кістка, це, це, це купа хребців.
Угу.
Не знаю, я тої кістки не ламаю, не знаю, як вона називається. Що у нас тут? У нас тут стегно, стегнова кістка.
Угу.